Ми йдемо тільки вперед і прагнемо найкращого. Ми робимо тільки те, чим пишались би наші пращури. Слава козацької сили лунає без перестану. М'язі сталеві прути, а воля козацька ніби з титану. Sashko UA, зроблено в Україні. Друзі, усім привіт! З вами знову Сашко, і це гра Козаки 3. Так, дивіться, зараз йде все дуже швидко, тому що це розвиток, і хочу вам сказати, що це дуже цікава гра. Дивіться, мій союзник червоний, і, на жаль, він не грає. <laughs> Тобто, дивіться, вже пройшло 7 хвилин, а його у грі ще немає. І тому я ось тут буду битися з двома. І знаєте, мені дуже подобаються такі ігри, тому що я можу реально перевірити, чи можу я протистояти двом суперникам. Дивіться, залишилося 3 хвилини. І що ми бачимо? Подивимося, червоний почав будувати. <laughs> І дивіться, яка в нього крута тактика. В нього один міський центр, в нього, дивіться, вже будується замок, і в нього побудована вже стайня. Ну, це, знаєте, дуже прикольно. Подивіться, в нього реально закінчується їжа. І я гадаю, що він взагалі не париться, що <laughs> навіщо той ринок, знаєте? Навіщо селян відправляти на косити жито? Ні, це не для нас. <laughs> Ну, годі, годі, не будемо кепкувати з людини. Вона вчиться, але тактика реально прикольна. Так, подивіться, немає ще навіть казарми, але вже є замок. Ось такий він крутий. Так, дивіться, що тут в мене? В мене тут вже багато чого. Залишається хвилинка до початку. Проти мене двоє. І знаєте, коли двоє проти одного, є ось така особливість. Вони починають, знаєте, розслаблятися. І це дуже круто. Коли мені так випадає, що я <laughs> проти когось, наприклад, я, мій союзник, і ми проти одного, ну так виходить, так буває, ми всі знаємо, у рейтингу буває таке реально дуже часто. Рейтинг — це взагалі, знаєте, така вдача, який попадеться суперник, який попадеться союзник, який взагалі ландшафт, тому що, знаєте, буває, що у вас база, а ось тут ось такий великий пагорб, ви просто заводите на цей пагорб гармати, ваш суперник нападає на вас, а ви з цього пагорбу фігачите по ньому гарматами там 5-10 штук і просто там половини армії немає. Таке теж буває. Буває, що навіть якщо у вас суперник і не слабкий, але він може просто постійно сидіти на базі і розвиватися, і все. І більше він нічого не робить. <laughs> Такі теж бувають. Ну, давайте подивимося. Я вирішив вийти одразу. І бачите, тут ось мене чекають небагато мушкетерів, небагато рундашир. Я бачив, що, звісно, фіолетовий не дуже сильний, і я, звісно, що йду на нього одразу. А щоб знести його, бачите, зелений тільки виходить, в нього тут Шотландія, в нього арта. Ну, до речі, арти так, в принципі, 10 гармат, ну круто, круто, молодець, прикольно, прикольно, подивимось, що з цього вийде. Так, дивіться, ось тут я трохи посмикав фіолетового, щоб він змістився. І ось тут я вже йду і настрілюю. Дивіться, рундашири позаду, він просто віддає мені своїх мушкетерів. Ну, я на це, знаєте, і розраховував все ж таки. Тому що тактика навіть на центрі мапі, вона реально працює. І я це доводжу, що навіть на центрі мапи гра може бути дуже цікавою. А коли оце рейдять, рейдять постійно, є такі гравці, ви знаєте, мабуть, про кого я. А потім ще нет вимикають, якщо вони червоні. Ну, то не для нас, знаєте, то не для українців. То тільки орки таке роблять. Ну, дивіться, тут я вже зношу повністю фіолетового. Ну, це передбачено було, він був не дуже сильний. Але все ж таки я все одно вдячний. Реально гарна була гра, гарну тактику показали. І дивіться, ось тут зелений йде, розтягує війська, підводить гармати. І знаєте, яка дуже часто буває помилка. Дивіться, він розтягує війська, хоча в нього ось тут ще трошки є. Він розтягує війська і йде захищати свого союзника, хоча захищати просто нічого і нікого. Все, тут нікого вже немає. Але він розтягнув свої війська, в нього трошки тут, трошки на базі. І це його помилка. Якщо б він чекав мене на своїй базі вже, а я б по нього прийшов <laughs> 100%, то в нього ще був би шанс. Але ось тут, дивіться, звісно, що сили мої переважають, він тікає. <laughs> Давайте скрин зробимо, гарний кадр. Я йду, він тікає. <laughs> Так, зараз ще один. Добре. І дивіться, дивіться.
Так, гарно, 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 дуже гарно. І ось так просто я перебиваю цю частину, а ось тут чекає ще одна частина, тут в нього вже коні є, але, о, дивіться, два замки, круто, круто. Ну, реально, молодець, молодець. Тут йде бійка, дивіться, ось така. Тут щось фіолетовий намагався зробити, тому я привів сюди невеличкий загін рундашир та мушкетерів. Ось тут, бачите, підводжу ще свої війська, ще невеличкі такі загони йдуть. Тут я починаю пробивати забор, паркан, точніше, вибачаюсь. Дивіться, і я пам'ятаю, що в нього були гармати. Поки я дійшов до нього, я знав, що в нього вже багато гармат. І дивіться, що я роблю. Я не йду одразу на нього струйкою. Я ось так от йду сюди наліво, розтягую війська, і потім, коли в мене є ось <laughs> така полоса, я вже починаю йти ось такою великою масою на його війська. Дивіться, дивіться. Ну і дивіться, ще що я хочу сказати. Я взагалі міг обійти вліво і просто знести з цього краю його базу. А я так не зробив. Я пішов на його війська. Тобто навіть на його базі я намагаюсь влаштувати чесний двобій, друзі, і я вас всіх закликаю до цього. Якщо ви граєте у козаки, грайте чесно. Це гра реально дуже суперова. А коли просто <clears throat> в неї грають люди, які, знаєте, отримують задоволення просто, щоб знести базу супротивника і не вступаючи навіть у бій з його військом, ну, знаєте, це таке. Це, ну, не дуже прикольно. Не для цього ми народжувалися українцями, щоб отак робити у цій грі. <laughs> Тому що це наша гра, і ми повинні перемагати на нормальних людських справедливих умовах. І ми, знаєте, реально це можемо, тому що ви ж бачите зараз, що українці – це просто нереальна нація. Дуже крута, дуже крута. Ось так я зніс зеленого, червоний. Давайте подивимося, що в нього тут. Бачите, в нього тут просто нереальне військо. Десь близько 8 хвилин він, мабуть, розвивається. А, ні, більше, більше, десь 15 хвилин. Ну, то добре. Дивіться, в нього вже дві казарми. Давайте в червоного подивимось. Дві казарми, щось трошки вдосконалено, у замку трошки вдосконалено. І у стайні в нього, дивіться, в нього всі війська стоять просто на <laughs> безкінечність. Він дуже полюбляє безкінечність. Дивіться, дивіться. Ну, то добре.
Друже, вибачай, якщо дивишся, я не те, щоб кипкую, просто прикольно, прикольно граєш. І, друзі, давайте, знаєте, щоб ті, хто реально грають не дуже добре, ми з них не сміялися, не кипкували і не ображали їх, що найголовніше. Тому що, ну, колись ми всі теж вчилися, теж грали не дуже. Але ми прогресуємо і граємо ще краще, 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 краще. Тому це нормально. <laughs> Я вважаю, це нормально. Головне, грайте чесно. Ось це, знаєте, я за це дуже радію, коли, ось дивіться, так, я грав зараз проти двох, і вони грали реально чесно. Чесно, це без нескінченних рейдів, ну, як для мене. Тому що буває, ти граєш один проти двох, а вони просто починають тебе рейдити нереально. Один, другий, один, другий. Ти і так один проти двох, а вони ще, розумієте, починають тебе рейдити з усіх сторін. І це просто взагалі якась, ну, тупість, як на мене. Тобто вони такі сцикуни, що просто бояться вивести свої війська і вступити в бійку з одним супротивником. Ну, не знаю, можливо, це якийсь комплімент для мене. Типу, вони там бояться, але все одно я гадаю, що ті, хто постійно рейдять, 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 вони реально просто бояться. Ну, знаєте, просто вийти у рейд, захопити одну ж копальню і захопити націю, ну, це нормально. Там вийти у рейд, наприклад, людина ще не добудувала стіну, і щоб зруйнувати стіну, ну, це нормально. А коли чувак забігає, зносить <laughs> половину чи всю базу, ну, це не дуже прикольно, не дуже, не дуже. Не люблю я такого. Тому не треба так робити, не треба, закликаю вас, українці. <laughs> Що ж, друзі, дякую вам за перегляд. З вами був Сашко, це гра Козаки 3. Підписуйтеся, ставте лайки. О, дивіться, я тут ще гармат захопив. Дайте подивимося, скільки в мене тут гармат. Знаєте, люблю, коли от в мене не було гармат, а потім на кінець гри, опа, а в мене гармати. <laughs> Дуже це люблю. Ну, то добре. Героям слава, друзі. Слава Україні, слава ЗСУ. Все буде Україна. До побачення, друзі.